У Чернівцях пройшов конкурс читців. Подію присвятили відомому музиканту Володимиру Івасюку. Діти та молодь мала можливість продекламувати вірші і позмагатись зі своїми однолітками. Як пройшла подія, дізнавались журналісти Сі чотири.
Поезія, що пройшла крізь роки. вісімнадцятий конкурс юних читців відбувся у Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей. У заході взяли участь учні з Чернівців та області, які змагались у двох категоріях.
Конкурс проводиться читання поезії із збірки Михайла Григоровича «Елегії для сина», а також друга номінація, яка вже пізніше у нас утворилася, це вірші посвяти Володимиру Івасюку. В конкурсі діти беруть участь і приїжджають тим, яким подобається поезія, взагалі поезія Михайла Григоровича.
Представники місцевого самоврядування також доєднались до заходу та зазначили про важливість подібних конкурсів для розвитку дитини.
Дитяча бібліотека на сьогодні – це те місце, де ми формуємо у дітей розуміння взагалі, що таке історія, які видатні митці були на Буковині, які були поети. А сьогодні це взагалі таке чудове свято, да? Це день народження батька Володимира Івасюка. Тому що, знаєте, в своєму житті я притримуюся таких життєвих цінностей, що тільки власним прикладом ми можемо виховувати дитину. І багато тут і батьків, багато дітей. І, напевно, що роль матері і батька, да, в талановитій дитині грає важливу роль. І ми завжди маємо пам'ятати, так як ми сьогодні зібралися, да, на сто п'яту річницю народження е, Михайла Григоровича Івасюка.
Цьогоріч на конкурс зареєструвалось понад вісімдесят студентів та учнів міста Чернівці та області.
Багато дітей вперше є у, приймають в нашому конкурсі участь, а є діти, які з року в рік, вони починають з молодшої школи, особливо з чернівецьких шкіл, і потім приходять кожного року. Приходять і студенти коледжу мистецтв нашого імені Сидорова Рубкевича і інших навчальних закладів.
Учасники конкурсу поділились власними враженнями та сподіваннями від заходу.
Взагалі, мене, мене дідусь колись дуже гарно декламував вірші, і я хотіла би продовжити його справу. Я взагалі підійшла до своєї вчительки з української мови і запитала, які є конкурси з декламування віршів. І вона мені запропонувала цей конкурс, і я погодилась.
Організатори кажуть, раді, що проблемна ситуація з електропостачанням в Україні не завадила проведенню конкурсу.
Дійшли до думки організатори, що все-таки провести офлайн діти, так, ми знаємо, війна, важко. Ми кожну, кожну хвилину залежимо від того, від ситуації в країні і від енергоносіїв, але, як кажуть, <laughs> то все воля Божа.
Розумієте, ми також е, хвилювалися, як це у нас буде, тому що це багато дітей, ви бачите, але надіємося, що все буде добре.
Конкурс проводиться щорічно до дня народження Михайла Івасюка, батька відомого українського композитора Володимира Івасюка, та організовується бібліотекою для дітей та Чернівецьким обласним меморіальним музеєм.
Все береться, знаєте, з самого дитинства. Як батьки навчили, як потім педагог, вчитель, перша вчителька навчила дитину декламувати, е, говорити, писати, а пізніше співати. Е, Так вона і впродовж життя тримає це в собі, в серці, е, як українець, як в даному випадку буковинець, як е, житель цієї прекрасної землі і як носій унікальної національної ідентичності.
Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.